Приблизно там півтора місяці ми отримали цю будівлю.
Чи вплинула наявність лазні на кількість бронювань?
Система опалення наступна.
Тобто це рішення під ключ.
Чи потребує вона якогось особливого догляду?
Коли в душовій кабіні люди обливаються холодної води, система каналізації.
Цікаве рішення, яке ми візьмемо собі на замітку. На яку максимальну кількість людей вона розрахована? Скільки може відпочивати, паритися? Ще лазні ще не було, <laughs> але бронювання вже були.
Ще, ще не було, а ми вже, да, ми вже...
Ми приїхали в Медвино. Унікальна локація на Київщині, найбільший сафарі-парк в Україні. Місце, де природа, архітектура та туризм живуть в гармонії. Рік тому ми встановили тут модульну лазню «Артем» від компанії «ДеревоДім». І сьогодні дізнаємося, як вона працює на практиці. Друзі, привіт! З вами компанія «ДеревоДім». Ми знаходимося в гостях у Медвино Сафарі Парк. Рік тому ми встановили модульну лазню «Артем». І сьогодні Ірина, керуюча ресторанно-готельним комплексом, розповість нам всі технічні моменти, експлуатацію та як себе лазня поводить. Ірино, розкажіть взагалі, скільки ви тут працюєте в даному комплексі?
Доброго дня, Наталя. Я працюю з першого дня. Взагалі, коли ще була тільки ідея створення сафарі-парку, як це дві тисячі, кінець дві тисячі третього, дві тисячі четвертий початок.
Це який був рік? Угу.
Тобто з першого дня, коли взагалі нічого не було, були ліса, і було прийнято рішення будувати таку красу для наших гостей.
Я з дитинства любив і книжки про природу і багато часу проводив в природі. І часто виникала думка, як створити середовище, де людина і тварини можуть жити в компромісі, доповнювати один одного, вчитись один в одного. І виникла ідея зробити спочатку невеликий парк, а на сьогоднішній день це вже сафарі-парк на тисячу гектарів, де тварини почувають себе вільними і щасливими. І я думаю, що люди від цього тільки виграють.
Приблизно там півтора місяці ми отримали цю будівлю.
Якщо я не помиляюсь, це десь були якраз новорічні свята, плюс-мінус взимку.
Так, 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 так.
Ну так, ідеально, звичайно, хочеться лазню.
Так. Так,
Як взагалі наявність лазні вплинуло на потік клієнтів, на їхні враження? Чи сподобалося те, що у вас таке оновлення з'явилося на території?
так, у нас гості приїжджають. Для них, ну, їм було цікаво, приїхали там перед Новим роком, у нас не було лазні, А тут уже таке рішення, і вони змогли вже відпочивати, буквально там через пару днів вже відпочивали в новій лазні.
Чи є якісь реакції людей, які запам'яталися найбільше?
Так, їм сподобалося те, що е, є вікно, дуже класно, вони паряться, і, да, і ліс, і ліс, да.
А, да, да, можна якраз на ліс дивитись.
Був сніг тоді випав, от буквально там день вони відпочили, кайфанули.
Так, значить, тут при вході у нас іде вхідна група, можна роздягнутися, залишити речі.
Так,
Тут у нас кімната для відпочинку, можна попити чайочок, можна навіть собі щось приготувати.
так.
Е, орендувати її не можна, типу, щоб залишитись тут на ніч не можна.
Е, не можна, тобто у нас вона е, взагалі здається як е, е, погодинна е, місце відпочинку, але у нас є такі гості, які відпочивали в лазні і захотіли залишитися на ніч. Їм дуже сподобалося, їх не, не бентежило те, що вони будуть спати на дивані, він розкладний. Е, Ми все організували, наші покоївочки все прибрали, і вони залишилися. Вони навіть на наступний день хотіли продовжити відпочивати, але в нас вона була заброньована.
Але інші відпочивальники не дуже були раді такому <laughs> досвіду.
Ні, у нас була вже за- да, заброньована вже була, і ми не змогли їм е, підтвердити це, це бронювання.
На яку максимальну кількість людей вона розрахована? Скільки може відпочивати, паритися? Чи у вас немає такого обмеження?
Он, є, дивіться, є у нас все підготовлено, максимум може е, вміститися, щоб було зручно і комфортно, це шість осіб.
Угу.
Але якщо з дітками, то і вісім осіб, е, в принципі, да, можна.
Ну так, поки хтось тут п'є чайочок, відпочиває, хтось може паритися.
Да, да, вони групками, вони групками паряться, а, тим більше є е, вихід на вулицю, є тераса, є зона сіна, ми застилаємо там е, е, полотенечками, гості собі відпочивають уже на природі.
Ну да, тут такий прикольний вигляд і все. А підкажіть, будь ласка, меблі. Е, лазня приїхала одразу з меблями. Ні, ви самі йому...
Ні, ні, ні. Ми самостійно. У нас це бул, це вже інша комплектація, тому що перша комплектація був стіл і е, стільці.
Угу. Угу.
Ми зрозуміли е, фідбек від гостей, да, що незручно, хочеться десь прилягти.
Незручно.
То ми буквально через тиждень все замінили. І така комплектація саме ідеальна для банного.
Замінили ви у нас замовляли, чи вже у вас е, в інших підрядників?
Ні, у нас, да, у нас є свої підрядники по комплексу.
Ну, зрозуміло, у вас велика кількість будинків, та, то воно має бути в одному стилі.
Да. Від вас прийшло е, таке рішення, телевізор ми докупили, ну, чайник, само собою, і посуд, який необхідний для відпочинку.
Угу. Угу.
Все дуже зручно, гості е, інколи замовляють щось з ресторану, а так більше собі тут можуть щось приготувати.
Я теж пройшов вже рік встановлення, але все одно заходиш і тут такий запах дерева та нового фарби, ніби саме після ремонту.
Відчуття нове. Відчуття нове, да.
Яка у нас тут система опалення?
<clears throat> Система опалення наступна. Стоїть кондиціонер, стоїть обогрівач повітря і стоїть рекуператор.
Нам прийшло повністю е, все готове. Ми ні за що не пере- не хвилювалися, тільки докупили е, деякі аксесуари, аксесуари там, да, е, вішалочки, е, все повністю було готове для використання.
Ну, такі вже аксесуари, так. І тут у нас іде у комплектації одразу тепла підлога, тому що я стою і навіть мені через взуття та відчувається тепло.
Так. Зараз тепленько, так.
Тобто, ну, санвузла достатньо, більше, ніж для лазні відпочинкової.
Так.
Давайте в парну. Так, це у нас парна, вона розрахована на шість осіб, але я так розумію, при бажанні може поміститися більше.
Так, так, так. Ну, максимально ми дозволяємо на вісім осіб, але комфортно шість.
По енергоефективності.
Ну, значить, розтопиться вона мак, ну, за півтори години приміщення до дев'яносто, дев'яноста градусів нагрівається.
Які були проблеми, можливо, в співпраці, можливо, якісь факапи з нашої сторони?
Ну, то ви знаєте, в співпраці проблем взагалі немає. Єдина проблема, е, по-перше, великий, ну, це я розріжу трап, його неможливо в, не безпосередньо в лазні.
Угу.
Його дівчата, ну, прибиральниці не можуть покоївки його підняти.
Угу.
Тобто бажано вам на наступний раз його було робити секторами.
Угу.
Так, це перше. По-друге, коли в душовій кабіні люди обливаються холодною води, водою, система каналізації не встигає її злити, і через порожок вся ця вода переливається в лазню, ну, безпосередньо в sauna.
Угу. Угу. Переливається. Угу.
Все. Тобто або робити більший уклон в сторону каналізації, або вищий поріг.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ні, насправді це дуже важливо, тому що коли ми знаємо мінуси, ми будемо вдосконалювати.
Ну от. Да. І ще, коли заходять в душову кабіну, двері, вони, ну, працюють туди-сюди. Тобто вони то працюють, якщо сильна людина, вона може і відкрити в другу сторону.
Угу. На дві сторони ви маєте на увазі?
Розумієте?
Угу.
Тобто треба якийсь фіксатор, щоб розуміти, в яку сторону двері відчиняються.
Все, зрозуміло, дуже дякую. Це улюблене місце, улюблена <laughs> локація, я так розумію. Чи потребує вона якогось особливого догляду?
А, особливого догляду ні, тому що, по-перше, вона нова. А, у нас прибирання між слотами, між, ну, перерва дається дві години.
Угу, між замовленнями.
Да, дві години цього достатньо для того, щоб зробити навіть е, таке максимально швидке генеральне прибирання.
Тобто, я так розумію, вона у вас в експлуатації працює двадцять чотири на сім щодня.
Так, так, так. Тому що в нас е, ну, будиночки збільшуються, і попит, вона по- поки що у нас сама найбільша, і попит збільшується, тому ми її два рази на день і даємо в оренду.
Угу. Супер.
Це наша стандартна модель лазні «Артем». Тераса є додатковою опцією, і тут в Медвино реалізували дуже цікаве рішення, яке ми візьмемо собі на замітку, тому що воно дійсно прикольне.
Будь ласка.
Розкажіть, що це, для чого це?
Е, Це така зона додаткового відпочинку, сіна, е, наша така м, лежанка.
Ой, як зручно.
Ми її застилаємо простинями, і гості після, як гарно попарилися, собі тут е, відпочивають, продовжують. е, Да, да, тут уже, тут ми її треб-, ми її, е, змінюємо, ці, е, подушки пару, там, ну, два-три місяці їх треба змінювати, бо вони втоптуються.
П'ю чайочок, да, дуже прикольно, такий і запах сіна. Тюки. Угу. А ви десь побачили таке рішення, чия це була ідея?
Це нашого власника було рішення таке поставити.
Прикольно, ну я насправді не бачила таке.
Да.
Також ми е, змонтували на терасі холодну купіль. Одразу після парної можна окунутися в холодну водичку.
Так.
Тут можна поставити або купіль, або... Е...
Так, за бажанням у нас було декілька варіантів.
Угу.
А, можна додати ще чан. Такий самий наподобі, як і холодний купіль, але він, е, поруч розташовується. У нас є вже баня, е, з чаном, тому ми прийняли рішення захо-, да, да, це більше...
Захотіл... Захотілося щось інше. Тобто тераса достатньо якраз для такого комфортного відпочинку.
Так, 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 так. Чан можна поставити і нижче, тобто на землю взагалі, тобто навіть не на терасі.
Ага. Угу. Але так е, прикольніше, мені здається.
Нам теж так сподобалося більше варіант.
Тут хтось е, сидить в холодній водичці, там <laughs> хтось спостерігає.
І за-, так, і за цього на шість осіб тут достатньо місця, навіть на вісім осіб.
Та.
е, Да.
Так, хтось париться, хтось п'є чайочок. Мені здається, це такий ідеальний варіант для бізнесу.
Вона достатньо комфортна.
Такі цікаві рішення, в особливості ця перегородочка. Розкажіть, для чого вона?
У нас спочатку вона прийшла без перегородки, вже змонтували.
Так.
І нас навпроти, як бачите, там стоїть будинок. Е, він, е, сімейний, і гості паряться в бані, випригують, е, розпарені, голяка розпарені з нашого, е, з нашої лазні і пригають в купіль, а сусідній будиночок наблюдав цю картину.
Голяка.
І в нас <laughs> рішення за, за півтори секунди монтуємо терміново цю стіночку. І вона гарно вписалася, нам вона цікава.
Так, так, так. Розкажіть взагалі про лазню, як вона за цей рік себе показала?
Ну, е, питань, е, не виникало таких критичних, е, які є питання, то ми відразу це реаг-, нам допомагали реагувати. Е, все подобається. Тільки б, якщо б вже б ми робили б таку саму, ми б, можливо, б трішечки збільшили, е, ши-, ширину.
Угу.
Тобто довжина нормальна, ширина при-, чуть-чуть, буквально там, не знаю, метр, півтора, от мені би хотілося б.
Недостатньо.
Але це вже треба досвід, треба пройти це все, щоб зрозуміти.
Угу.
На, на перший період, е, нам достатньо було, але от зараз би ми додали там півтора-два метра.
Наступна лазня буде більше.
Стовідсотково більше.
Дуже цікаве рішення, вибір кольору, такий горіховий, я дивлюсь, він і переливається, зелений віддає. Хто обирав взагалі, тому що він ідеально вписався в колір, в природу, в концепцію, в сосни.
Ну, вибір наш е, спільний з нашими колегами. Він нам е, ідеально вписується в наш інтер'єр з нашими іншими будиночками, тому це був е, саме для нас е, красивий для нас колір.
Угу. Такий дорогий, по-багатому.
По-дорогому, да.
Скажіть сам процес встановлення, як це відбувалося, за який період часу її встановили?
Привезли тільки ту здорову лазню, цю веранду достроювали на місці хлопці.
Вже тут на території.
Да.
За день встановили чи більше часу?
Ні, навіть більше. Більше, бо перед тим робили стовпчики, ну, тобто воно ж на фундаменті, да? Встановили, під-, попідключали електрики всі. І далі вже на місці робили веранду цю, достраювали, красили, ну, щоб все було в колір.
Як взагалі, чи вплинула наявність лазні на кількість бронювань?
А, звісно. Я не можу сказати, що так на сто відсотків, але на відсотків двадцять п'ять-тридцять збільшилося.
Угу. Супер.
Ми задоволені, да.
Тобто це така додаткова фішка для бізнесів.
Ми зараз думаємо на рахунок е, наступних бань.
З радістю вам допоможемо. <laughs> Розкажіть, будь ласка, про комунікацію, співпрацю з самою компанією.
А, ну, наш комерційний відділ е, тримав зв'язок, підписали угоду про е, будівництво і монтаж. Приїхала реально вже готова конструкція, нам не прийшлось очікувати, тому що попереднє будівництво ми приїжджали, контролювали, це виснажує, якісь е, моменти досконалення потребували постійного тут е, знаходження. А тут приїхала буді-, е, будівля, її влаштували, терасу додали. Ну, максимум це було, якщо не помиляюсь, чотири дні її робили.
Чи можна було вже приймати бронювання?
От ми вже прийня-, ми вже поставили її в продаж, ну, тобто на бронювання.
Ще лазні ще не було, <laughs> але бронювання вже були.
Ще, і, ще не було, а ми вже, да, ми вже, ми вже бронювали, і гості, а, мабуть, що через там два-три дні вже заїхали перші гості на відпочинок. Ми жодного дня не втратили після того, як тільки влаштували, поставили нам баню під ключ. Тобто це рішення під ключ.
Які взагалі види тварин є?
Ну, у нас є три види оленів. Лань європейська, шляхетний олень, пятнистий олень. Є верблюди, лами, альпаки, є вовки.
Ручні, нам сказали, що є ручні вовки.
Є такі, що да, до яких можна, можна і підійти. Найбільше в Україні кількість бізонів у нас. Буйвол карпатський, кулан, муфлон. Ну, ну це дикий горний баран, скажімо.
Хто це такий? Лисиці є, немає?
Ні, лисиць у нас немає.
Медведі.
Дикі періодично заходять, ведмедів поки теж немає.
Заходять. Яка взагалі тут територія?
Ну, під тваринами у нас площа більше як півтори тисячі гектар.
І вони всі живуть.
І вони всі живуть як в дикій природі, ми в життя їх не стараємося не втручатися, за винятком годуємо, лікуємо, ну і якщо є потреба, то захищаємо від хижаків.
З якими основними викликами парк на даний момент стикається в роботі?
Викликами. Е, ну, війна найб- найбільший виклик.
Ну, це для всіх так.
Ми хочемо, щоб вона закінчилася, думаємо, що до нас ще більше людей приїде. А так, догляд за тваринами.
Тварини собі живуть в задоволення.
Вони не знають, що в нас війна, наверное.
<laughs> Яку філософію ви б хотіли передати цим місцем, цією локацією?
Філософію єднання з природою, що людина має бути ближче до природи і до тварин.
Е, Чи плануєте ви розширення комплексу з новими модульними будівлями?
Ну, от наступний раз, як до нас прийдете, ми поспілкуємося.
Це комерційна таємниця, але, але наскільки ми зрозуміли, розширення буде.
<laughs> Поки що, да. Да, ми розширяємося. Кожного е, дня у нас є якісь новинки, ми щось додаємо, будуємо, реконструюємо. У нас реконструкція зараз іде ресторану, додаємо басейни.
Угу.
Все у нас, е, ми ростемо з кожним днем, так що приїжджайте до нас наступного разу.
Обов'язково з будинком приїду. <laughs> Ще одною лазнею.
Клас! Домовились.